У Житомирі з одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року запровадять нову систему оплати проїзду. В тролейбусах, трамваях та автобусах встановлять нові валідатори, говорить Олександр Шевчук, заступник міського голови.
В більшості транспорту обладнання вже встановлено, замінені старі валідатори на нові. А в нашому комунальному підприємстві ще працюють валідатори, які попередні, і з завтрашнього дня починається вже в ніч заміна валідаторів, і в суботу вже буде працювати система оновлена.
Зі слів Олександра Шевчука, для пасажирів діятиме мобільний додаток нового оператора «Сітікарт».
Це мобільний додаток, це можливість віртуальних карток, це миттєве поповнення, це миттєве списання, не буде, як раніше, кошти списуватись в кінці дня, можливість коригувати свої поїздки, планувати поїздки, міняти тарифи, не потрібно декілька карток буде, це все можна буде зробити з одною карткою. В мобільному додатку будуть всі без винятку транспортні засоби висвічуватися через систему джі пі ес-моніторингу. Це весь транспорт, який працює на лінії і який працює система оплати проїзду, він буде видимий в системі. Раніше у нас було дозор, зараз це буде в мобільному додатку того самого Сітікарт.
За допомогою валідаторів проїзд можна буде оплатити безготівково, транспортними або банківськими картками, а також за допомогою ку ар-коду мобільного додатку. Готівкою можна буде розрахуватися у водія, каже Олег Левич, працівник сервісного центру «Сітікарт».
Пільгові картки приймаються, також звичайні. Якщо недостатньо коштів, система про це повідомляє та озвучує.
Недостатньо коштів.
Також система підтримує наш додаток, на якому генерується ку ар-код, який прикладаємо, де пишеться, пишеться списання.
Окрім валідатора, в транспорті встановлять монітор для водія та камеру відеоспостереження.
Водій приходить, вмикає обладнання, очікує за повного завантаження, після чого вставляє свою картку, вводить пароль, завантажуються його маршрути, вибирає маршрут, вибирає напрямок з кінцевої, або гідропарк, або до Корольова в даному випадку. Підтверджує, вибирає свій графік, також підтверджує. На цьому вхід в систему закінчений.
Транспортні картки старого зразка та картки житомирянина замінювати не потрібно. Вони працюватимуть на рівні з новими картками, говорить Наталія Лімінович, менеджер з обслуговування клієнтів «Сітікарт Житомир».
Через термінал самообслуговування можна поповнити карту нового зразка і старого зразка. На зразок, наприклад, поповнити баланс, обираємо старий зразок, прикладаємо карту, На терміналі е, з'являється е, номер е, карти і е, е, проводите, проводите оплату.
На території Житомирської громади працюватимуть двадцять сім нових терміналів з продажу та поповнення електронних квитків, двадцять один у магазинах «Полісся Продукт» та шість на вулицях громади. Нагадаємо, що рішенням комунального підприємства «Житомиртранспорт» зобов'язали передати всю базу даних новому оператору «Сітікарт Житомир». Саме його визначили переможцем конкурсу у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.